Привіт, друзі! Це я, Наталя. А це мій друг Тигрунь. Уже час вставати, а він досі спить. Давайте його розбудемо. Тигруню, вставай. Вставай.
Не хочу.
Тигруню, вставай.
Не хочу.
Ой, а що сталося?
У мене болять зуби. Ось чого.
У Тигруня болять зуби. Тигруню, дай-но я подивлюся.
А. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Що це? У тигруня на зубах бактерії. Бак, те, рі, ї. Бактерії.
Привіт, зіваки! Це я, Бак. Я Чак. А мене звуть Жак. І ми бактерії.
Що ви тут забули?
Нам тут так затишно. Тигрунь не чистить зуби і залишає нам купу смаколиків. О, брудні зуби, ням-ням.
Тигруню, треба терміново прогнати бактерій. Інакше вони можуть прогризти дірочки в зубах.
О,
І це буде... Так, це буде боляче.
боляче.
Але як нам позбутися бактерій? Точно! Нам потрібно почистити зуби. Друзі, а що нам знадобиться, щоб почистити зуби? Що це? Це зубна щітка. Правильно. А це що? Це зубна паста. Так. А то що? Це склянка води. Молодці! А тепер не гаймо часу і ходімо чистити зуби тигруня. Воу! Де це ми? Та ми ж у тигруня в ротику. Давайте почистимо йому зуби і проженемо всіх бактерій. Слухайте, якщо побачите бактерію вгорі, кажіть вгорі. Якщо побачите бактерію внизу, кажіть внизу. Буде бактерія праворуч, кажіть праворуч. А буде бактерія ліворуч, кажіть ліворуч. Запам'ятали?
Вгорі? Внизу? Праворуч? Ліворуч? Ну що, ходімо, дамо прочухана тим бактеріям. Ходімо. А ви знали, що зуби треба чистити не тільки людям, а й тваринам, котикам, собачкам і навіть бегемотам. Домашні котики не завжди можуть подбати про свої зубки, тому їм допомагають господарі. Якщо не чистити зуби, на них з'являється наліт і поганий запах. Є маленькі щіточки та смачна котяча зубна паста, яка безпечна для котиків. Собакам теж потрібно чистити зуби, щоб не хворіти. Для цього є спеціальні кісточки, які можна гризти. А ще існує спеціальна зубна паста зі смаком куриці. А бегемоти чистять зуби по-особливому. Вони відкривають пащу, а маленькі рибки з'їдають залишки їжі. Але в зоопарках у бегемотів немає рибок-помічників, тому доглядати за їхніми зубами допомагають люди. Друзі, пам'ятаєте, хто це? Це бактерія Бак. Скажи, будь ласка, Бак, ти бактерія? І ви, бактерії, любите псувати зуби, правильно?
Бактерія, бактерія.
Угу.
Обожнюю гризти їх.
А скажи, будь ласка, від якої їжі ви, бактерії, стаєте сильнішими, більшими і псуєте зуби більше?
Ой, я обожнюю солоденьке. Цукерки, печивко, морозиво.
Так, цікаво.
О, яка смакота.
Тоді від якої їжі ви зменшуєтеся і більше не псуєте зуби?
Ой, навіть не нагадуй мені ці овочі, фрукти, кисломолочні продукти.
О, як цікаво!
Бе, у, а.
Друзі, а давайте перевіримо, від якої їжі бак буде збільшуватися, а від якої зменшуватися і псувати зуби менше. М? Що це? Це шоколад.
Вуху! Хе-хе.
Бак збільшився. Шоколад псує зуби. М-м. А це що? Морозиво.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вау-вау-вау! Хе-хе.
М-м. Бак збільшився знову. Морозиво шкідливе для зубів. М-м. А це що? Це морква.
У, бі.
Бак зменшився. Морква корисна для зубів. А це що? Це яблуко.
У, бі.
Бак зменшився ще більше. Яблуко корисне для зубів. А це що? Це йогурт.
А? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, фу, бі.
Бак зовсім манюній. Йогурт теж корисний для зубів і шкідливий для бактерій. І ну як ти там поживаєш, Баку? <laughs> Бувай! А тепер час гратися. Це Максимко. Він хоче їсти. Він хоче яблуко. Де яблуко? Ось воно. Ось і яблуко. Їж. Ва, яблуко корисне для зубів. У Максимка не з'явилося жодної бактерії. Ой, тепер ти хочеш шоколад? Де ж шоколад? Ось він. Ось шоколад. Їж. Ой, що відбувається? У Максимка з'являються бактерії. <laughs> Але це не справжні бактерії, а намальовані на штампику. Давайте поставимо відбиточок тут. Ой, <laughs> а хто тут мені допомагає? Маленький хлопчик.
Скільки бактерій? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер час чистити зуби і проганяти бактерій. Вгору вниз, збоку вбік і по колу. Отак. А тепер Максимко хоче брокколі. Де брокколі? Ось брокколі. Як думаєте, брокколі корисна для зубів? Їж, їж, Максимку. Так, брокколі корисна для зубів. У Максимка не з'явилося жодної бактерії. Ой, що це? Кола? Де кола? Ось вона. Ось склянка коли. Пий, пий, пий. Ой, що трапилося? З'являються бактерії. Кола шкідлива для зубів. Вона занадто солодка. <laughs> А ось і наш маленький помічник з чарівним штампиком. Ой, скільки бактерій. Ой, забагато. Але на допомогу поспішає зубна щітка і паста.